Всім доброго і мирного дня! Сьогодні я буду сіяти насіння помідорів для опалювальної теплиці. Ну а в кого немає такої теплиці, ще не варто починати, ще досить рано. Висівати я буду суто гібриди. Дане насіння придбане через інтернет-магазин і воно має прекрасну схожість. Минулого року я сіяла таким насінням, була дуже задоволена. Всі насінинки 100% зійшли. І тому цього року теж буду собі висівати. Дещо про гібриди я розповім трішки пізніше. Щодо дезінфекції, то я насіння дезінфікувати не буду, тому що виробник вже з цим справився. Ну і стимулювати теж не буду. Дане насіння сходить прекрасно без стимуляції. Головне посадити в добре родючий ґрунт, щоб було достатньо вологи і тепла. І накрити зверху плівкою. І насінинки проклюнуться всі 100%. Ну а тепер коротенько по гібридах, які саме я буду висівати, які мені дуже сподобалися. В теплиці я в основному вирощую індетермінантні гібриди, але так як теплиця велика, тому знаходиться місце ще й детермінантних кущів. Тепер почну з червоних. Червоний Черокі. Минулого року я вирощувала даний гібрид, дуже врожайний, плоди великі, червоні, м'ясисті, солодкі, довго зберігають товарний вигляд, прекрасно транспортуються. Буду садити й цього року, а також спробую зульфію, яку багато городників вже вирощують. Посаджу 10 кущів, подивлюся, як вона себе покаже поряд з Черокі. З малинових буду вирощувати маністелу. Минулого року її теж садила, теж сподобалися плоди з цього гібрида. Теж великі, смачні, солодкі, прекрасно транспортуються. Можливо, хтось напише в коментарях і порекомендує, які гібриди малинових помідорів теж дуже врожайні. Тепер жовтих. Я зупинилася на такому гібриді, як Ямамото. Дуже смачні ці помідори, надзвичайно такі і солодкі, і врожайні, і вартує садити такий гібрид. Сливок. Жовта сливка Бенігара, яку теж багато хто знає, вона дуже врожайна, і сливка Айдар. Що стосується Айдару, багато хто негативно відгукується про цей гібрид. Гібрид дуже врожайний, але якщо не дати даному гібридові всіх необхідних добрив, то на помідорах масово буде спостерігатися вершинна гниль. Але він мені подобається, тому що я доглядаю за своїми помідорами, підживлюю часто, і вершинної гнилі на них не спостерігається. Тому буду вирощувати й цього року. Помідорів дуже багато, і до пізньої осені можна зібрати з даного гібриду великий врожай.
З чері буду вирощувати Люсі Плюс і Ітіру. Люсі Плюс – це така надзвичайно цікава сливочка малесенька, смачна, солодка, соковита і дуже-дуже врожайна. І Ітіру – це є такі невеличкі, кругленькі, червоненькі помідорчики. Ну і, звичайно, як тут не обійтися без сливки Толстой. Гарної, кругленької сливки, дуже врожайної, прекрасно транспортабельної, з чудовими смаковими якостями, яку багато хто полюбляє використовувати для закруток. Тому посаджу теж 10 кущів такої сливки. Ну і от поряд, як я вже наголошувала, з індетермінантними в мене будуть рости сливочка Солеросо, сливка Інкас, а також посаджу касту. Ну і ще один такий цікавий гібрид Махітос. Ці помідори вже детермінантні, але з краю теплиці вони знайдуть своє місце і поряд з високими теж будуть радувати чудовим врожаєм. Вирощувати помідори потрібно в якісному ґрунті. І цього року я ґрунту не купую, тому що з осені я його сама заготовила. У мене на каналі є відео саме, як я готувала ґрунт для розсади. Коротенько просто скажу, що тут в складі є луговий ґрунт, є торф, є перегній, є агроперліт, є мелена яєчна шкаралупа. Ґрунт виміряла на кислотність pH 6,5, якраз саме відповідає для вирощування даної культури. І як ми бачимо, він зберігався в мене на дворі і промерз. Я його перед посадкою буду дезінфікувати, це дуже важливо, адже не знаю, що тут, можливо, якісь можуть зберігатися патогени, хвороботливі, шкідливі мікроорганізми, тому дезінфекцію в такому ґрунті варто зробити. Ну і, звичайно, хочу сказати, що навіть я і випробувала, як будуть рости помідори ще з осені. Рослинки прекрасно росли і швидко розвивалися, тому я переконана, що він чудово мені підійде для вирощування всіх решта овочевих культур. А це в мене ростуть кімнатні помідори, вони теж прекрасно розвиваються, деякі рослини вже зав'язують плоди. Ну і це підкреслює, що цей ґрунт відповідає для росту і розвитку даної культури. Отож буду набирати в ємності і сіяти насіння даних гібридів. Для посіву насіння помідорів буду використовувати такі ємності, такі горшечки, тут приблизно є 300 мл, стакани, в яких я вже зробила отвори. Теж, якщо наповнити цілий стакан ґрунтом, виходить 300 мл. І плюс буду використовувати такий рукав.
З того рукава я нарізала таких стаканів. Ширина рукава 12 см, довжина стакану 15 см. І якщо дивитися, набравши ґрунт такі стакани з рукава, тут ґрунт уміщається пів літри. Це дуже добре, тому що саме в такому об'ємі ґрунту найкраще буде розвиватися рослина, буде гарно формуватися коренева система і зелена маса. І вже навіть на постійне місце рослина буде мати прекрасний вигляд. Плюс, чого такі стакани мають переваги? Тому що в ящик їх влізається набагато більше. Якщо, наприклад, горшечків 12 і таких стаканів 12, то стаканів з рукава вміщається 20. А це дуже важливо для тих, хто вирощує в домашніх умовах розсаду. Цього разу я від касет відмовилася, тому що в касетах довго не будеш вирощувати розсаду, потрібно пересаджувати, а на це затрачається час. Я переконалася, що можна ось так насіннячко зразу посадити в ту ємність, в якій плануємо вирощувати, в якій вона гарно наростить і зелену масу, і корінь, в якій може рости 2 місяці, і потім прекрасною рослиною висадити на постійне місце. Ну і так само ось в цих, хоч менших горшечках, тут можна теж виростити прекрасну розсаду до висадки на постійне місце. Ємності наповнені ґрунтом, перед посівом гарно зволожую, водичка в мене відстояна кімнатної температури з фітоспорином. Ґрунт вже був дезінфікований один раз, ще раз зараз гарненько проливаю і будемо висівати. Починаю посів з Ямамото. Насіннячко я все пересуваю на блюдечко, так зручніше буде його висівати в дані стакани. Роблю заглиблення, таким спеціальним маю для посіву приладом до пів сантиметра. На ньому є якраз гарна розмітка. І ось так з блюдечка якраз скидаю по одному насінні в дане заглиблення. Так чітко видно, що воно попадає, нічого не пропуститься.
Після посіву тим же приладом загортаю і обов'язково зливаю водичкою з полівізатора, адже має бути хороший контакт насіння з ґрунтом. Обов'язково накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, температура має бути 23-24 градуси. Звичайно, дивлюся, щоб була зверху зволожена ця земля. Ну і так слідкую, помідори мають зійти досить швидко, навіть якщо при такій температурі, прекрасній вологості до 5 днів. Використовую такі таблички. Тут я підписую простим олівцем. Простий олівець не змивається навіть і рік, і два, а в теплиці, де є велика вологість, це дуже важливо. Завжди бачу, який сорт росте, чи гібрид. Також я собі розписую дату, кількість штук, щоб потім знати, скільки в мене посаджено помідорів, чи мені стільки потрібно, чи ні. От заглиблюю сюди в цей ящик, а зверху накриваю плівкою. І помідори мої посіяні. Помідори посіяла, тепер будемо чекати дружніх сходів. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, радьте якісь цікаві гібриди, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!